Доброго вечора. Сьогодні у нас в студії актор жанру травесті Міша Павлюк, який працює під псевдонімом Діта Капріз. І ми сьогодні розкажемо трішки про нього.
Міша, доброго дня! Дуже рада тебе бачити в нашій студії.
Добрий день.
А Міш, в останні події Ірина Білик стверджує, що ти тероризуєш її концерти, її сім'ю, її фанатів. Сьогодні ми хочемо в цій студії поставити всі точки над «і» і дізнатися, яка була насправді правда.
Ой, знаєш, вже стільки часу пройшло, про це вже так багато говорять, вже не перший тиждень. Я насправді досі в шоці від цього. І вперше, коли я знав про цю інформацію, коли мені скинули ссылку в інтернеті, я направду подумав, що це якийсь фейк або якийсь жарт. Але потім я просто побачив, як це почало поширюватись по інтернету. Згодом вийшов сюжет на каналі Ес Те Бе, де Іра звертається до мене особисто і просить не тероризувати її, її сім'ю, не підривати її концертну діяльність, де вона каже, що я повідомляю, що на концертних майданчиках, де вона має працювати, закладені міни. Ну,
Отож, давай подивимося, що говорить наш телеканал С Т Б і неймовірна правда про зірок, і що в сюжеті сказала Ірина Білик, і звернення до Міші Павлюка.
Для меня было просто потрясением, что человек, который э, входил всегда в гримерку, это Миша. Я знала его как порядочного человека. Он работал в образе Ирины Билык много лет под э, псевдонимом э, Дита Каприз. Он живет во Львове.
Також Ірина Білик стверджує, що статтю, яку ти був опублікував в соцмережах, ти був переробив від Ані Лорак. Чи це правда?
ну, знаєш, я взагалі хочу сказати, що е, в заявах Білик чи людей, які говорили від її імені, немає взагалі ні слова правди. По-перше, е, не було зриву жодного концерту. Ні того концерту, про який говорили в Одесі, жодних інших концертів. Звичайно, я їй не погрожував. Ну, це взагалі смішно. Кожна людина, хоча, хоча б трошки, яка мене знає, вона ніколи в це не повірить.
І до мене зразу, ну, до мене почали писати дуже багато людей. Це і мої друзі, і знайомі, і прихильники, до речі, тепер колишні Білик. І зовсім незнайомі люди. До мене навіть звернулися люди з ем, правозахисних організацій, які запропонували мені представляти мої інтереси, які розглянули цю ситуацію. І от я хочу просто сказати прямо, що жодне з цих звинувачень, воно не є правдою. Е,
Ми знаємо, що в тебе є матеріал, який ти був опубліковував, конкретно які ти слова писав. Я знаю, що Ірина Білик стверджує, що ти, е, іменно ти, е, як терорист, сказав, що е, пройдеться зірвання концерту. Хоча ти був, просто попереджав фанатів і саму Ірину Білик, щоб вона була обережна, так?
е, я можу розказати.
Міш, вибач, я тебе переб'ю. Ми знаємо з достовірних джерел, що люди, які були наші друзі на Ірину Білик в Одесі, а, насправді концерт пройшов з повним аншлагом, без всяких проблем.
Так, так, мені розказали, що концерт пройшов дуже добре, було дуже багато людей. І насправді ситуація була така, <clears throat> я, цей, я про цей концерт знав заздалегідь, я його навіть піарив, я виставляв афіші цього концерту. І буквально за день мені написали в одній з соціальних мереж, що можливо така ситуація, що люди з певних організацій захочуть зірвати, ну, не тільки концерт, а взагалі перебування Іри в Одесі. Що під виглядом фанатів якось там будуть її десь чекати, можливо, обіллють зеленкою або ще щось таке зроблять, ну щось нехороше. Перш ніж цю інформацію виклав я в інтернет, менеджмент Білик вже про це знали і попередили. Більш того, вони прийняли цю інформацію до уваги, посилили охорону, навіть подякували. І, можливо, завдяки цьому концерт і пройшов успішно. Тому для мене ще більш дивно було, що потім до мене були такі претензії і звинувачення. Я просто думаю, що це, ну, якась, я не знаю, можливо, просто захотіли зробити.
Може, просто її близькі хотіли а, іменно посварити між вами?
Я насправді не знаю, я не можу говорити за інших людей, я можу відповідати тільки за себе. Я не знаю, про що думала Іра, про що думає її команда, що хотіли або робили інші люди. Я можу тільки відповідати за свої вчинки, за свої слова. Я можу розповідати те, що я знав, те, що я зробив, е, можу розповісти свою мотивацію. Що хотіли інші люди, я не знаю.
Ну, ти розумієш, при ситуації, яка відбувається в нашій країні, тебе хотіли зробити терористом, ну, чуть не номер один в шоу-бізнесі, це страшно. А, мені просто виникає дуже багато картинок в голові, як публічній людині. Я знаю, що ти дуже публічна людина, я дуже багато років з тобою дружу. І скажи мені, будь ласка, таку річ, а, як ти відреагував на те, що тебе звинувачують у тероризмі?
Ну, яка могла бути моя реакція? Звичайно, це, ну, це дуже неприємно. Це дуже сильно шокувало і Якби не підтримка великої кількості людей, що для мене насправді було дивно, тому що я думав, що більшість людей підтримують Білик, людину, яку знає вся країна. І я відчув насправді таку велику підтримку. Якби не ці люди, я, ну чесно кажучи, я не знаю, що би зараз було зі мною і де би зараз був я. Але зараз ми сильні, ми адекватно реагуємо на ситуацію, і, і я, і моя команда, і люди, які мене представляють. Тому, ну, звичайно, це неприємно. Як, що можна сказати? Звичайно, коли тебе звинувачують в речах, які не мають до тебе взагалі ніякого відношення, а тим більше такі неприємні, то, ну, як можна на це реагувати? Знаєш, мені байдуже, ну, я як артист, як актор, я звик, що про мене багато говорять, говорять різні речі. Ем, але навколо мене ж також дуже багато людей, близькі, друзі, і вони дуже сильно переживають. От моя мама, згодом вона прочитала ще нову статтю в газеті «Комсомольська правда. Україна», де Іра розповідає не просто про те, що я тероризую, погрожую, закладаю міни на концертні майданчики, ну це взагалі смішно. Напевно, якби, якби я десь таку інформацію скидав, я би, напевно, сидів зараз не з вами, а в камері.
Звичайно.
І, і Іра прямим текстом говорить, що зі мною намагалися поговорити з позиції сили, і що таких людей, як я, треба анулювати. Коли моя мама прочитала цю статтю, вона ледь не потрапила до лікарні.
Ну, я думаю, це кожна адекватна жінка.
В неї стався приступ, і вона, вона зараз живе в іншому місті, вона живе сама, і їй довелося серед ночі викликати швидку допомогу, її хотіли забрати в лікарню. Звичайно, в цьому не може бути нічого хорошого, коли таке трапляється. Я можу це пережити, мені допомагають, мене підтримують. Але за мене зараз навіть не так за мій психологічний стан, як за моє фізичне здоров'я і навіть за моє життя після таких заяв народної артистки України, яка може таке говорити прямо і відверто на всю державу, за мене переживають мої друзі.
Е, Міш, як ти взагалі плануєш відреагувати на цю ситуацію і які твої взагалі подальші дії?
Е, знаєш, насправді мені дуже багато чого зараз радять. Від, починаючи від е, публічних вибачень, е, в неправді, яку про мене говорили, закінчуючи е, судовим позовом. Е, але я не знаю, я, я не можу себе уявити в якихось судових тяжбах. Ну, для мене це якось дивно, це дико, це брудно. Е, для мене найосновніше, щоб Іра, яка прямо до мене зверталась, щоб вона зрозуміла, що те, що вона говорила, це не є правдою. Можливо, хтось їй щось наговорив, можливо, я не знаю, як, як це відбулося. Для мене важливо, щоб ця людина, яку я дуже багато років знаю, дуже багато років любив і люблю, І завжди, напевно, буду любити, нехай у своїх спогадах, але щоб вона зрозуміла, що це неправда, і те, що вона сказала, не є правдою. Ось це для мене, напевно, найголовніше.
А Міша, скажи, будь ласка, як зараз взагалі розвиваються події, як Ірина Білик відреагувала на твої коментарі?
Знаєш, реакція, як на мене, була дивною, тому що, коли мені здається, коли ситуація, коли, ну, можливо, вони чогось спочатку не зрозуміли, е- якось не вияснили, що відбувається. Але коли вже стало ясно, можна було б, ну, забути про це і нормально далі жити. Е- тим більше я не вимагав якихось особливих вибачень, ну, нічого цього мені, в принципі, не потрібно. Але менеджмент Білик знову випустив новий матеріал, в якому мене звинувачують в тому, що я поливаю Білик брудом, щось там погане про неї говорю. І представлені скріншоти мого листування з іншими людьми, з прихильниками Білик. Тим більше це не публічні люди, але їх також знову ж висвітили в інтернеті. Ну, хай це залишиться на совісті тих людей, які це зробили. І м, насправді мені хочеться задати питання, де ж поливання брудом? Я думаю, що всі змогли вже переглянути е, це листування, перечитати його. І е, я, я не буду переповідати те, що там було написано, це можна про це довго говорити.
Розкажи нам трішки, що було у листуванні.
Е, я просто скажу, що все, що писав я, воно було в абсолютно цензурній, цивілізованій формі. Е, так, я... Я не відмовляюся від того, що я е, деколи критикую Білик і її творчість, але мені здається, що я як глядач, як слухач, як громадянин вільної правової держави, в якій є свобода слова, я маю право висловлювати свою думку, тим більше стосовно публічної людини, е, якою є Ірина Білик. І цю дорогу для себе вона вибрала сама. Тому дивно, що е, до мене вона може мати якісь претензії з цього приводу. І найголовніше, що найнеприємніше от зараз в цьому, те, що мені розповідають мої друзі, що до них телефонують невідомі люди, пропонують за винагороду їм розповісти про мене якусь гидоту, якісь неприємні речі, розпитують, чи не зловживаю я алкоголем, можливо, наркотики, можливо, я помічений в якійсь поганій компанії, можливо, в мене є проблеми з міліцією, чи не набрав я кредитів, чи не винен комусь гроші. Ну, це все смішно, тому що я як і в особистому, так і в соціальному плані я повністю чистий, тому я не знаю, нічого такого на мене знайти не можна. Але мені стало відомо інше, що зараз готуються про мене сюжети, відеосюжети, я не знаю, де вони будуть.
Де підставні люди про мене розповідають брехню, їх знімають зі спини, їм змінюють голос. І я не хочу розповідати про що, мені відомо, які сюжети готуються. Ну, це дуже неприємно. Я думаю, якщо це вийде колись в ефір, ви це побачите, і я думаю, що ви будете шоковані.
А звідки тобі це йде і відомо, хто тобі саме це сказав?
І, ну, є хороші люди.
Які хороші люди.
Я можу тільки сказати, що це журналісти, які мені про це повідомили. Я не знаю, хто це робить. Я не знаю, для чого і кому це потрібно, але я хочу сказати і заявити це офіційно. Якщо ця брехня вийде в ефір, я буду ходити по ток-шоу, я буду ходити по каналах, я буду вимагати очну ставку, я буду вимагати детектор брехні для мене і для людей, які створювали ці сюжети. Більш того, так як мене зараз підтримують правозахисні організації, я буду звертатись до суду, і там я буду вимагати, щоб представили цих свідків, щоб показали їх обличчя, щоб,
Правильно, на всю країну.
звичайно, звичайно, е- якщо цей процес таки відбудеться, він буде відкритий, е- обов'язково буде преса, буде телебачення, і я обов'язково доб'юсь того, щоб вся країна знала, хто замовник цієї брехні. Я не хочу нікого звинувачувати, я не знаю, я розумію, що на фоні таких обставин, такі, такої ситуації, ну, можливо, є багато людей, які не хочуть мене або пустити на ринок, або усунути, можливо, я комусь заважаю, хтось би мав більше роботи або виступів, якби мене не було. Я не знаю, я не хочу нікого звинувачувати, але якщо це вийде в ефір, те, про що мені відомо, я піду до кінця.
Ну, знаючи тебе, коли запрошую тебе на різні ток-шоу, ти відмовляєшся приходити в образі, адже ти не пропагуєш а, а, сценічний образ як стиль життя.
Справа навіть не в тому, що я не пропагую, просто м- я є актором, я працюю свою роль. Е, так, е, Діта Капріз, це, можливо, це є моє альтер-его. Е, так, вона говорить, можливо, мої думки, передає мої почуття, але це інший персонаж, це роль, вона живе своїм життям. Це не є мій спосіб життя. Мене дуже часто запрошують на зйомки, але це моя принципова позиція. Я не приходжу на зйомки в образі, тому що це не є моїм способом життя, я не хочу обманювати свого глядача. Тому, ну, я не бачу в цьому змісту. Я, звичайно, втрачаю ефіри через це, тому що канали переважно хочуть якийсь скандал, щось таке феєричне, але я не хочу обманювати, тому я цього не роблю.
Шоу. Ну, я можу сказати на завершення, що ти є більш а, цього питання, яке ми відкрили, що ти є більш проект Діта Капріз, а, аніж просто травесті Діта.
Так, звичайно. Звичайно, Діта Капріз – це, ну, я втретє повторюсь, це не є мій спосіб життя, це не є моє друге ім'я. Е, Я цим не живу. Е, ну, це як, ну, як, я не знаю, як Вірка Сердючка. Данилко ж не встає зранку і не чіпляє собі зірку на голову, і потім не ходить цілий день з грудьми, правда?
Звичайно.
Міш, які в тебе подальші дії з Іриною Білик, чи ти взагалі плануєш з нею примиритися?
Знаєш, я не, не думаю в цьому плані. Ми з Ірою взагалі, ну, якби, ну, вже давно не спілкуємось близько, дуже рідко бачились. Останній раз ми бачились, напевно, рік назад перед концертом її у Львові. Е, я не знаю, я з радістю буду слухати її пісні, якщо вона буде писати хорошу музику, яка мені буде подобатись. Я не знаю, я не такий філософ, щоб розмірковувати про те, що буде, або про інших людей. Я можу говорити тільки по факту про те, що відбувається, можу говорити про себе, про свої почуття. Побачимо, як воно буде.
Якщо на даний момент ти зустрінеш Ірину Білик, які твої дії будуть?
Ну, знаєш, я уявляти наперед. Я думаю, якщо це станеться, про це дізнається вся країна.
Ну, ми також думаємо.
І скажи нам на завершення, яке твоє найбільше бажання в цій ситуації і що може зупинити цю ситуацію і цей конфлікт, на твою думку?
Знаєш, бажання стосовно цієї ситуації, якби ця ситуація, якби з цієї ситуації складалося моє життя, напевно, я би тільки про неї думав. У мене так багато всього навколо. Літо, кохання, друзі, робота, концерти, глядачі, сцена. Я думаю зовсім про інше зараз. Ми готуємо нові концерти, нові програми. Я дуже хочу, щоб люди, як і раніше, приходили на наші шоу, співали разом зі мною з залу пісні, виходили до мене на сцену, щоб все було, щоб все було добре, щоб та ситуація, яка стала зараз в країні, щоб, можливо, я хоч трошки своєю творчістю, хоча б деколи, хоча б на п'ять хвилин, або на десять, або на півгодини міг нивелювати цей поганий настрій і змушувати людей посміхатися.
Дякуємо нашому Мішу Павлюку за відверте інтерв'ю, за правдиву інформацію. Це дуже приємно, що ем, Міша Павлюк з відкритим серцем і криштально чистою головою прийшов сюди, не побоячись сказати те, що в нього на душі і на серці. Ми очікуємо, Міша, тебе побачити е, скоро на концертах, на гастролях. Е, і, звичайно, співпраця. Мене завжди радує діти каприз. Я був дуже радий бачити. Всім дякуємо. Vilniy fashion вільніше не буває. Сьогодні була з вами Міша Павлюк, Ігор Вільний та моя неперевершена ведуча Оксана Бундз. Ми вас цілуємо і любимо. Не забувайте нас, дивіться, ми вас ще раз любимо. Сильно-сильно. Пока. Доброго вечора.
Only I could walk on water.